Так, всім привіт! Ось хотів зняти, як ми закінчили кімнату, що ми зробили. Правда, ми вже її обжили і меблями. От, хочу показати, що лишилося з того всього, що ми своїми руками зробили. Ось така кімнатка у нас вийшла. Заходимо в неї. Ось так. Так, як я казав, ми зробили такі сіренькі стіни. Ось. По колу зробили тільки одну сторону білу. Так, а тут сіро, ну, правда, колір міняється від падіння світла. Ось. Що у нас вийшло? От так у нас вийшло. Купили шафу. Купе замовили були, привезли нам хлопці, склали. Так, ось така камінна піч у нас вийшла. Трошки вже дверцята, скло забруднилося, треба буде їх помити від нагару. Ось. Також придбали комод комплектом до шафи для дитячих речей. Привезли для нашої донечки. Ось такий диванчик тут поставили. Малютка. Так, ось ми тут з дружиною спимо. Те, це тимчасово ми поставили так диван наш. Він все ж таки буде ось тут стояти, розвернутий в другу сторону, ось так. Через те, що все ж таки мокріють трошки у нас кути. Будинок ще не утеплений. Ось. Ось таку люстру з Китаю ми замовили на Аліекспресі. Досить дешево вийшло, тисяча п'ятсот — тисяча шістсот гривень в таких кольорах. О, три режими кольорів має. О. Холодний, теплий і такий жовтенький був. Так, також ось таку лед стрічку були зробили по периметру стелі. Зараз я покажу. Так, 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 так. Є ще до неї пульт. Так, блок живлення ми не сховали, звичайно, робили самі все так. Трошки могли краще зробити, сховавши його в щитову в коридорі вивести, але що є, так є. Трошки, скажімо так, протупили. Ось. Ось. От так воно реагує, регулюється.
І тьмяніє, тьмяніє. До мінімального. Ось так. Ось на підлогу поклали ось такий турецький ламінат тридцять третього класу. Досить хороший. От. По периметру плінтуса білі зробили. Це все ми самі з тестем робили. Ну що ж, отак все вийшло. Стелю ми зашивали гіпсокартоном, даючи перед цим паробар'єр, я вам скажу, і досить обезшумило, і менше, скажімо так, тепловтрата зменшилася. Камінопіч досить гарно гріє. Ось, може, можливо, знімлю детальніше, щоб цікавило все детальніше, нам на що пішло, скільки чого. Так, ось це у нас шибер такий. Оп. Висувається, засувається. Так. Ось така камінна піч получилася. чотири на три кахалини. Також зробили чорновий ремонт, скажімо, в коридорі. Ось, перенесли з тамтої, з цієї кімнати був холодильник старий сюди. Поставили всю електрику сюди, щитову сюди повозили, поводили автомати. Ось також було замовлено з Китаю оцей світильник. На Аліекспрес досить теж такий мініатюрний, порівняно так як в нас кімната. Ця коридор, не, тобто не кімната, а коридор невеличкий. Ось такий получився. З частини ми нічого не робили. Це просто звичайна щекатурка. Пощекатурили, збили були, пощекатурили, ось. Відводили і будемо також вже, як робити слідуючу. Це у нас кухня. Ось, це у нас кухня. Як будемо робити в кухні ремонт і в тамтій кімнаті, то вже тоді закінчимо, тож і вже коридор доробимо. Ось сюди придбали таку прихожу кутову, досить класно все вийшло. Ось, так, скажімо, такі тапочки у нас є два.
Відділення дві дверцятки. Так, тут на взуття. Ось така мінімальна, але комфортна. Так як у нас тут розміри не дозволяють великого поставити. Ось. Також замінили були вхідні двері. Ось на такі. Не з дорогих, приблизно сімнадцять тисяч вони нам обійшлись. Монтували ми їх вже самі. Також таку сіреньку підлогу поставили з рівнем, з ламінатом. Підлога, тобто це плитка. Ось. Вивели сюди включателі на двір і в коридорі. Дві розетки, одна тут, одна тут розетка в нас вийшла. Так. Ось. Що ще? Що ще? Ну, проводку, звичайно, самі поміняли також. Всю нову в кімнаті і тут. Ось. Ну що? А, стелю. Стелю також зашивали поробар'єром, а потім гіпсокартоном. По дошках, так як у нас перекриття дерев'яне, нагадаю. Хата старенька вже. Хата старенька, десь приблизно сто років, поза сто років може бути. Але цегляна, цегляна. Це не є ліплена. Ось ще вийду на двір, покажу, що ми зараз робимо. Повбивали фасад були. І зараз поставили маяки тільки на суботу. І будемо її щекатурити. Щекатурити, в майбутньому навіть, надіюсь, десь Бог утепляти, як буде фінансово нам дозволить. Ось. Також скажу, що світло за скільки років в коридорі не було взагалі включателя на світло в коридорі. Тобто приходив з, з двору, так з порога, треба було йти або в кухню включати світло, або в цю кімнату, щоб і відкрити двері, щоб було видно щось в коридорі. Ось тепер досить зручно, скажімо так, маленьке, але приємно зробили ми, скажімо так. Ну, робимо комфорт для себе. Ось так. Що ж можу сказати? Ось. Досить нам подобається. Зроблено все було своїми руками. Крім камінопечі, це, звичайно, вже майстри нам робили. Ось так. Ще скажу, що це ми поставили кругом камінопечі плитку також підібрали.
Сіреньку, темно-сіру. Трошки було до ламінату так зливалося. Ось так як дрова, чи ще щось падає, може пошкодити ламінат, чи якийсь там вугіль, може там тріска, скажімо так, коли відкриваєш двері, щось таке. О, щоб на підлогу це все не сипалося, не падало. Вирішив таким чином це все зробити. Організувати. Ось, зараз піду на двір. Та й покажу вам фасад. Що, що ми там зараз робимо на дворі. Я продовжу зйомку.